Якби не ти, я вже давно на роботу влаштувала на м'якому ліжечку. А за тебе мене ніхто нікуди не бере. Так, все, роби, що хочеш, і оставайся, де хочеш, а я іду. І не думай за мною іти, без тебе я бистро влаштуюсь.
Ну ось, і розсердилась. Остався я взагалі один. Скоро ніч. Що зі мною буде? А я пам'ятаю, як бабуся молилася. Вона просила не в людей, а у Бога. І я попробую. А якщо і получиться? Дорогий Ісус, ти бачиш мене тут одного на цій лавочці. Допоможи мені.
Дружок, а з ким це ти розмовляєш?
Добрий день.
Добрий вечір. І з ким це ти розмовляєш?
Ох, пане, я пробував молитися. Я ніколи в своєму житті ще не молився.
І що ж ти просив в своїй молитві?
Я просив у Бога, щоб Він дав нам на їжу і місце для відпочинку. Мені та моїй сестрі.
Що, в тебе є ще сестра?
Так, тільки вона розсердилася на мене та пішла.
А де твій дім та твої батьки?
Їх уже давно нема, ні їх, ні житла.
Дуже шкода. А знаєш, сьогодні початок Різдва. І я хочу запросити тебе до нас в гості.
В гості?
Так, ти згідний?
Добрий вечір, пане.
Добрий вечір. В нас сьогодні гості, тому в тебе буде трошки роботи. Відведи його на кухню. Мені здається, там щось сьогодні пекли.
Так, пане, булочки з маком.
Дай йому молока та булочок, щоб він поїв. Приготуєш ванну та скажеш Петру, щоб він його добре викупав. А сама тим часом сходиш в магазин та купиш для нього одяг. Ось тобі гроші.
Так, пане, ходім зі мною, дружок.
Морозець на ніч збільшується, ми зараз на півночі, а в Вифлеємі зараз тепленько.
Подивись, які чудові сніжинки. Подивись, як переливаються на світлі.
Звичайно, сніжинки завжди красиві, тим більше в різдвяну ніч.
Дивись, а в мене в руках не тане, а в того хлопчика чомусь тане.
Ну, звичайно, він же теплий.
Теплий, а весь час мерзне. А знаєш, як потрібно робити? Ось так. Але чому холодно? Я все одно не відчуваю. Мені все одно не холодно.
Холодно не тому, що труситься, а труситься тому, що холодно.
А знаєш, як жалко, що діти посварилися. Потрібно їм якось помирити. Хлопчик вже декілька разів молився за свою сестру, щоб вона не змерзла, щоб знайшла місце на ніч для відпочинку, щоб її ніхто не обідив, щоб вона знайшла щось поїсти. І взагалі, щоб вона знайшлася.
А скажи, ти любиш робити чудеса?
Але ти запитав, скажи, який ангел не любить робити чудеса? Зачекай, а що, ти хочеш щось зробити?
Я поки що не знаю, але я точно знаю, що я повинен їм допомогти. Зустрінемось перед Різдвом. Мені час.
Пока.
7. Вже 7 година. Що я наробила? Я загубила свого брата. У мене більш нікого немає. Тепер я одна на цілому світі. Де він міг дітися? Я вже третій раз повертаюсь до цієї лавочки. Та їжі я не знайшла. 2 години проходила марно. Краще б я йому поступилася. А зараз ні їжі, ні місця на ніч, ні брата.
А ти чого тут сидиш, попрошайка? Я давно вже за тобою спостерігаю. А ну, бистро з цього місця. Багато вас тут ходить, жебракує. Зачекай, зачекай, зачекай. А ну віддай мені свій балахончик. Тепленька така штучка. Мені самому в пригоді стане. А тепер йди геть, щоб очі мої тебе не бачили. Добренька штучка, тепленька. А якщо мені не потрібна буде, я її продам. Що сталося? Я нічого не бачу. Чи сніг очі заліпив? Я нічого не бачу. І дівчинка десь пропала. Ей, дівчинка, ти де? Ану віддай накидку, а то хуже буде. Поб'ю. Ану віддай. Що сталося? Нічого не розумію. Всіх людей свято як свято, а в мене як завжди. Хоч би додому дійти і не розбитися. Ох.
Що сталося?